А от той момент, пане Павле, пам'ятаєте, була історія, коли, е, посилаючись на власні джерела, і Bloomberg, здається, повідомляв про те, що і Китай постачає чіпи е, Росії, або так напряму, або передаючи певні товари промислового призначення, але з яких потім росіяни видовбують і застосовують е, все це в свою техніку. Тут же як діяти? Тобто вже потрібні санкції на інші держави, те, що також частково є?
Ну, це називається е, сірий імпорт, е, яким користується Росія. Є сірий експорт, є сірий імпорт. У них все тепер сіре, сіра зона, сірий експорт, сірий.
Угу.
Е, е, і в даному випадку і американці вже застосовують так, дійсно, або здійснюються вторинні санкції на держави, які е, сприяють цьому, або е, інколи досить тільки американцям пообіцяти застосувати санкції, і тоді процес на, налагоджується. Що стосується ж от Європейського Союзу, тут е, насправді у нас є певні проблеми, так скажемо, санкційні. І е, це навіть полягає не в тому, е, які санкції вводить Євросоюз, а які санкції Євросоюз не вводить. Тому що Союзні Штати – це коаліція велика держав, і для того, щоб дійти консенсусу щодо тих чи інших санкцій, стає їх взагалі досить важкий процес, а стає все важче і важче. Сьогодні Євросоюз вводить санкції проти, має ввести санкції проти Російської Федерації, і сьогодні ж е, Угорщина заявляє про добудову, е, про відновлення будівництва атомної електростанції.
П два, так.
Чи введе коли-небудь Євросоюз е, так очікувані Україною колись, і ще досі очікувані, е, санкції проти Енергоатому? Ну, навряд чи, тому що Угорщина з легкістю заблокує. І зараз ми перебуваємо в двох, в двох позиціях, де нам треба воювати, боротись, де у нас одночасно йде процес підготовки до вступу в Європейський Союз, і тут можуть бути, виникати такі кульбіти наших деяких, навіть можна в лапках сказати, сусідів і партнерів, що аж ай-яй-яй.